Усіх вітаю на моєму каналі, це магазин Аврора. Сьогодні оглянемо ціни на шапки, рукавиці, рушники, постільну білизну, шкарпетки та інші товари. Усім бажаю приємного перегляду. Новинка пледи із вовни, 50% вовна, 30 поліестер, 1,40 м на 2. Є такий білий в сіру смужку та білий в коричневу смужку, 189. Плед Венеція з бахромою, тоненький, але дуже приємний на дотик матеріал, 70% бавовна, 2 на 2,20. Вартість 649 гривень. Білий є з сірим, блакитний і такий кава з молоком чи світло-коричневий. Ось такі ще є пледи в клітинку за 279. 20% вовна, 40 бавовна, 180 на 130. Коричневий темно-синій з білим. Двоспальний мікрофібра 180 на 2, 399. Чорний та ніжно-рожевий. Комплект постільної білизни полікотон, двоспальний. Наволочка 70 на 80, ковдра та підодіяльник. Однотонний, темно-сірий, синій та ось такий смугастий. Ціна 549 гривень. Рушники з мікрофібри з тваринкою 149, кольори в асортименті. Набір рушників для обличчя та тіла 2 штуки 199. Махровий 70 на 140 199. Подушка для сну Аврора. Наповнювач пінополіуретан, чохол мікрофібра. Ціна 169 гривень. Розмір 60 на 40. Ця вже краща подушка Морфей, також 60 на 40. Вона краще набивна, 100% поліестер та пінополіуретан 169. Ще одна новинка пледи з бахромою, два відтінки в наявності. Вовна 80% 140 на 2. Ціна 899 гривень. Зимова двоспальна ковдра 2 на 2,20 599.
Пледи дитячі 70 на метр. Ціна 100 гривень. Рукавички чоловічі текстильні камуфляжні 149. Такі теплі за 59, 10% вовна, нейлон, поліестер, еластан. Рукавички дитячі на один пальчик, акрил, поліестер 74 гривні. Ось такі ще є манюсінькі за 69, в'язані, 69 чорні, підліткові 99 та жіночі 99. Капці готельні 55, тапочки дитячі чешки 77, тапочки з резинкою рожеві 169, набір білизни 169, є бордовий колір та білий. Навушники та шарфик 149. Подушка на стілець з зав'язками з двох сторін 109, 40 на 40. І такий варіант так само 109. Декоративна подушка залишилась лише такого кольору, ціна 99. Термобілизна 349, кофта та штани. Поліестер та спандекс. Колготи 120 ден 88. Тілесні та чорні. Шапка з помпоном. Кольорів є декілька, всередині вона утеплена, 140 гривень. Є ще ось такі варіанти без утеплення, також з помпоном 88. Чоловіча шапка з логотипом 129. Шапка чорна з помпоном по акції 159, 100% акрил. Такий варіант 77, акрил та поліестер. Жіноча білизна 95% бавовна 74 гривні. Набір 2 штуки 88, чорні та світлі. Безшовні трусики 99 також за 2 штуки.
Боксери підліткові 49. 95% бавовна S, L. Жіночі високі труси двох відтінків 99. Поліамід та еластан. Шкарпетки високі 23-25, 80% бавовна 49. Ось такі теплі в'язані чоловічі 49. Кольорів є декілька. Акрил, поліамід та еластан. Жіночі. У складі є кролика, хутро та вівці, ціна 49 гривень. Шкарпетки новорічні, бавовна 73%, ціна 44 гривні. Рюкзак дитячий плюшевий, собачка 399. Ось такі ще є з малюнком в паєтках, ціна 169. Жіночі гаманці. Жіночий гаманець, декорований квіткою, ціна 129. Такі гаманці хороші по якості, нубук, вмісткі, багато є відділень, ціна 169 і велика палітра кольорів. Маленький гаманець, окреме відділення для копійок, червоний, чорний, блакитний, бежевий, ціна 149. 59. Ось такий також хороший, великого розміру, 199. Рюкзаки чоловічі, є ще просто чорний, ціна 399. Ключниця 119. Чоловічий гаманець 77. Ключниця є ще у світлих відтінках по 99. Обкладинка м'яка для паспорта 40. Такий варіант дешевший 19 та 44. Чохол для планшету 399. Окуляри кольорові піксель, ціна 49. Окуляри для зору 77 гривень. На цьому у мене все. Всім дуже дякую за перегляд.